Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку і невеличкий огляд ось такого станка відомої фірми Philips. Напевно, про неї чув кожен чоловік. Це електробритва станок Philips OneBlade триста шістдесят. Давайте його розпакуємо та подивимося, що всередині. Постачається ось у такій оригінальній коробочці. Має пломби, які зараз ми відкриємо і подивимося. Отже, що у нас в комплекті? Звичайно, сама коробка має ось такий гарний язичок, завдяки якому можна швидко достати саму бритву. Бачу інструкцію, як ви можете побачити. Вона підходить, напевно, під багато різних моделей, бо ось тут є різні коди електробритв. Тут показано, як треба правильно нею користуватись, голитись і міняти всі ці насадки. Також є інша інструкція, більш детальну інформацію. Маємо ще додатково ось таку коробочку, в якій і знаходиться сама електробритва. Відпакуємо її ось тут збоку отак. Ось такий гарний має інтерфейс, де можна ознайомитись більш детально, скачавши додаток Philips. Ну і, звісно, тут зустрічає наш сам станок. Ось таке <clears throat> дуже приємний на дотик, має прорезинову бокову основу, яку зручно тримати. І кнопка включення зручно знаходиться трохи посередині, вище, що можна з будь-якої точки доставати до неї. Також в комплекті у нас іде ось такий грібенець і зарядний провод ось з такими контактами, без самого блочка адаптера. Ще ось такі різні насадки в комплекті, як ви можете побачити.
Для того, щоб е, міняти і голити ним волосся. Так, подивимось сам грібенець. Грібенець в такому футлярчику у нас. Так, е, достав я грібенець. Ось він з лезами. Е, має е, п'ять рівнів регулювання з входом десь один міліметр від кожного, щоб брити під різну довжину щетину вашу. Ці леза змінні, легко миються, можна використовувати для сухого гоління і з піною, вологе гоління. Також ці бритви в режимі активного використання батареї вистачає на сорок п'ять хвилин роботи, як заявляє виробник, а заряджається аж вісім годин через ю ес бі Type A. Що можна ще сказати по, по цій бритві? Дуже гарно гол, можна голити волосся, бороду, щетину, бо о, ось ця грібенець е, повторює контури е, е, вашої <clears throat> бороди, тобто на триста шістдесят градусів пристосовується до поверхні, де можна голитись. Також лезо добре плаває по обличчю, що доставляє вам комфортне гоління. Що можна ще сказати по цьому станку? Він дуже якісно зроблений, але є один мінус – це оця насадка. Вона сама по собі дуже дорого коштує, тому враховуйте це при покупці даного девайсу. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!